Які нововведення чекають на всіх, хто користується міжнародними маркетплейсами?
Дивіться, насправді законопроект був поданий до Верховної Ради ще в січні 2025 року. Він, як то кажуть, не новий. А навіщо це робиться? Ну, тому що в нас за підрахунками з 22 по 25 рік Україна отримала приблизно 185 мільйонів таких маленьких, як то кажуть, посилок до 150 євро. І, звичайно, нашому українському виробнику дуже важко конкурувати, наприклад, з виробниками Китаю, тому що вони повністю сплачують всі податки в країні, а товари, які надходять з Китаю, вартістю до 150 євро, вони не оподатковуються. Тому це питання виникало, і це, звичайно, надходження до державного бюджету. Чи це вже буде з 1 січня, поки що це обговорюється, тому що є два, скажімо так, шляхи вирішення цього питання. Перший шлях – це прийняття законопроекту і зміни до податкового кодексу, а вони і потрібні, тому що це стосується ПДВ. Друге питання – шукав уряд якісь, скажімо так, важелі для того, щоб це вирішити своєю постановою. Але на сьогодні, за моєю інформацією, це буде йти саме через законопроект, прийняття законопроекту і змін до податкового кодексу.
Скільки тоді має отримати український бюджет?
Це не сума, це кількість посилок, 180 мільйонів посилок. А що стосується розрахунків комітету, в якому я працюю, і спільно з Мінфіном та експертами ми підраховували, що десь за 24 рік державний бюджет недоотримав приблизно 12 мільярдів гривень. За підрахунками за 25 рік це було приблизно 17 мільярдів гривень, тобто приблизно 30 мільярдів. Мало чи це чи багато, ну, для розуміння, якщо ми говоримо, от, наприклад, про підняття зарплат нашим військовим, для того, щоб підняти на 10 тисяч гривень зарплати нашим військовим, потрібно до державного бюджету приблизно 100 мільярдів гривень. Тому ця норма потрібна, особливо під час війни її приймати насправді потрібно.
На що буде нараховуватись податок?
І загальна межа не знижиться. Ми пропонуємо комітетам запровадити норму вартістю до 45 євро для фізичних осіб, які, наприклад, хочуть отримати посилку від якогось свого там родича з-за кордону. Але ця посилка повинна не нести ніяких комерційної, скажімо так, діяльності і передаватись не через маркетплейси, а напряму фізичній особі. Тоді ця посилка не буде оподатковувати. Що стосується оподаткування посилок до 150 євро, запроваджується декілька ініціатив. По-перше, платником ПДВ є продавець або посередник на електронних платформах, і це повністю стосується спрощеного формату оподаткування Європейським Союзом, тобто ці норми узгоджені з Європейським Союзом, і вони включаються в спільну систему податку на додану вартість. Покупець сплачує ПДВ та мито при отриманні товару в поштовому або експрес-надходженні. В такому разі ввізне мито з таких товарів буде сплачуватися лише у разі, якщо їхня вартість перевищує 150 євро. Ну і продавець, або називаємо його посередник, збирає податок та регулярно передає його податкову. Хочу сказати, що стосується європейських електронних таких платформ, в нас є вже спільна позиція Європейського Союзу, який, до речі, в 2021 році вже повністю ввів ПДВ для дрібних таких відправлень, називаємо їх посилки, дрібні відправлення. І є домовленість, більш ніж 14 вже платформ дали згоду на те, щоб співпрацювати з Українською податковою службою.
На такий товар, на товар, що менше ніж 150 євро, а вартує він 100 гривень, буде накладатися ПДВ, а ПДВ в Україні 20%, тобто фактично кінцева вартість тепер цього чохла буде 120 гривень. Чи правильно ми вас зрозуміли?
Так, ви правильно зрозуміли, так і є. Але потрібно розуміти, що, наприклад, якщо це китайський виробник і він продає це в Україну раніше без оподаткування, це вартість його була 100 гривень, як ви кажете. Але якщо це український виробник, який виробляє цей товар в Україні, він сплачує цей податок під час виробництва. І тобто конкурентна спроможність українського виробника, вона зменшується. І навіть коли ми спілкувалися з експертами в комітеті, деякі наші виробники говорили, що їм з такою моделлю, якщо ми не приймаємо її, їм краще перевозити своє виробництво, наприклад, десь в іншу країну і направляти товари потім в Україну, щоб знижувати це ПДВ. Тому це, як то кажуть, по-перше, вирівнює конкурентну спроможність українського виробника, не дає можливість імпорту зменшувати конкурентну спроможність і, по-друге, наповнює наш бюджет.
Пане Олексію, давайте повернемось до цього чохла, якщо ми вже взяли його як приклад, який коштує 100, то тепер буде коштувати 120. Хто платить 20 гривень?
Насправді сплачуємо ми, сплачує покупець, а акумулює ці податки саме ця електронна платформа, яка потім подає звіти і направляє ці кошти до державного бюджету України. Але річ в тому, що ці гроші залишаються в країні. І саме ці гроші, сплачені податки, я нагадаю, наш державний бюджет на наступний рік складає 4,8 трильйона гривень, серед яких 2,8 трильйона забезпечують саме українські платники податків та наші підприємці, за що я їм щиро дякую. І ці 2,8 трильйона – це ті гроші, які йдуть саме зі сплачених податків, які ми можемо використовувати на Збройні сили. Всі інші гроші, які йдуть на соціальні видатки, це приблизно 2 трильйона, це гроші, які нам надають наші міжнародні партнери. І їх використовувати на Збройні сили ми не можемо. Тому всі, ще раз повторюсь, гроші, всі сплачені податки, які йдуть до державного бюджету, йдуть і використовуються на посилення Збройних сил України.
Обговорювалися, коли розроблявся законопроект, варіанти, що не будуть оподатковуватися якісь товари, які в Україні не виробляються.
Дивіться, з 22-го року по 25-й рік до України надійшло 140 мільйонів цих посилок. Приблизна вартість всієї цієї суми, скажімо так, товарів 185 мільярдів гривень. Це за майже 4 роки. Що стосується товарів, які не виробляються, на сьогодні статус цього законопроекту, він, як то кажуть, опрацьовується в комітеті. І, користуючись нагодою, хочу ще раз сказати, що всі експерти, громадські організації, бізнеси, які дотичні, скажімо так, до цього питання, будь ласка, долучайтесь, давайте спілкуватись, давайте обговорювати. Це стосується і гуманітарних посилок, це стосується і медичних посилок, це стосується і волонтерських посилок. Звичайно, будемо шукати, як то кажуть, рішення. Як приклад можу привести, ми приймали протягом цього року пільги, митні пільги для розмитнення товарів, які необхідні для Збройних сил України. І якщо ми порахуємо за рік суми пільг, які були надані, вони складають приблизно 240 мільярдів гривень. Але це товари, які потрібні для Збройних сил України. Що стосується питання, ще раз повторюся, волонтерських, гуманітарних, медичних, їх потрібно обговорювати, потрібно над цим питанням ще працювати. І дуже важливо ще таке питання. Цей законопроект почав дуже активно обговорюватись після того, як деякі політики, скажімо так, почали проговорювати наші домовленості з МВФ. На сьогодні в нас є ряд податкових законопроектів, які обговорюються, але дуже важливо розуміти, що все, що сьогодні проговорюється з МВФ, воно ще не узгоджене повністю.
Який досвід, наприклад, сусідньої Польщі, Чехії, Словаччини, як там купують такі дрібні відправлення до 150 євро, на яких умовах?
Ще раз повторюсь, це повністю Європейського Союзу норма. Європейський Союз працює за цією нормою з 2021 року. Всі повністю ці дрібні, як то кажуть, відправлення, з усіх повністю у них сплачується ПДВ. Окрім цього, це максимально цифровізується і Є таке ще питання зі сторони, як то кажуть, експертів і практиків, чи зможе витримати це навантаження митниця. Насправді це навпаки полегшує роботу митниці, тому що є цей процес цифровізований. І повністю весь Європейський Союз з 2021 року сплачує ПДВ з усіх повністю дрібних відправлень.
Чи вступали ви вже в контакти з цими маркетплейсами, наскільки вони розуміють, наскільки вони гнучкі в комунікації?
Дивіться, що стосується кількості закуплених товарів, наприклад, з китайських маркетплейсів, вони насправді складають не дуже велику частину саме в Україні. Більша кількість купляється, наприклад, на європейських маркетплейсах, і це складає найбільшу частину товарів, які надходять до країни, і саме з ними є найбільший контакт. Що стосується інших країн, таких, наприклад, як Китай, ще деяких, на жаль, на сьогодні в податковій службі немає на 100% інструментів якихось, які можуть дати додаткові важелі на ці маркетплейси. Поки що це стосується лише тих країн, з якими в нас є повністю, скажімо так, європейські домовленості, є директива Європейського Союзу, за якою ми співпрацюємо і за якою ці маркетплейси, ці електронні платформи, цифрові платформи готові сплачувати до державного бюджету України цей податок.
Ще поштові відправлення або пошта, яка обслуговує ці відправлення, вони якось задіяні в цей законопроект, чи їх це ніяк не стосується?
Ну, насправді не стосується, це фактично вони доставляють цей товар, а головний, як то кажуть, в цьому питанні головним є Податкова служба України, яка отримує всю інформацію від цифрової платформи.
Угу.